Війна є важким випробуванням для людини. Немає такої війни, яка б не забрала рідної людини, не зруйнувала будинки, не принесла сльози, горе, печаль і біль. Значне місце в літературі двадцятого століття займає антивоєнна проза, спрямована на возвеличення принципів гуманізму, людяності та заперечення жорстокості, вбивств, фашизму. Антивоєнним пафосом пронизані твори французького письменника Робера Жана Жоржа Мерля. Дюма двадцятого століття, так прозвали його співвітчизники. Народився Робер Мерль двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот восьмого року в Алжирі в сім'ї військового перекладача Фелікса Мерля. Під час Першої світової війни батько майбутнього письменника брав участь у Дарданельській операції і помер від тифу в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Мати Робера перевезла дітей до Франції, до Марселя, потім сім'я влаштувалася в Парижі. Робер закінчив престижний ліцей Людовика Великого в Парижі, отримавши ступінь ліцензіата з філософії та англійської мови. У тридцятих роках він викладав англійську мову, англійську й американську літературу в Клівленді, потім в ліцеях Бордо, Марселя і Неї-сюр-Сен, передмістя Парижа, де познайомився з Жаном Полем Сартром, в той час викладачем філософії. Першою опублікованою працею Мерля стала його докторська дисертація, присвячена творчості Оскара Вайльда. Робер брав участь у Другій світовій війні. Під час Дюнкеркської операції він потрапив в полон і був інтернований до Німеччини, де провів три роки в таборі для військовополонених. За роман про трагедію в Дюнкерку «Уікенд на березі океану» письменник у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році отримав Гонкурівську премію. Герой роману, сержант Жульєн Майя, бачить лише безглуздість війни. Не існує воєн справедливих або воєн священних, або воєн за праве діло. Війна абсурдна по самій своїй сутності. Ця людина за своїми моральними принципами не визнає будь-якого вбивства і не може вибачити собі за те, що вимушена була знищити навіть тих, хто цілком заслуговував смерть. Свій вчинок, який будь-хто визнав би справедливим, Майя сприймає як зраду власних цінностей, а його загибель наприкінці роману дуже схожа на самогубство.
Творчість Мерля пройнята духом гуманізму. В неї сильні філософські та соціальні аспекти. Його письменницький талант багатогранний. Мерль є автором п'єс, біографічних творів, історичних романів, в тому числі тринадцятитомної саги про історію Франції. Крім того, Робер Мерль перекладав на французьку мову твори Джона Вебстера, Джонатана Свіфта, Ерскіна Колдуела, а для французького видання роману Джонатана Свіфта «Подорож до Ліліпутії» написав п'ятдесятидев'ятисторінкову передмову, що розкриває політичний контекст цього сатиричного твору. Помер письменник двадцять восьмого березня дві тисячі четвертого року в власному будинку в передмісті Парижа.